Допомогти містянам призвичаїтися до нових назв вулиць у Чернігові – саме така мета проєкту «Імена у назвах вулиць». Його започаткувало у межах Днів європейської спадщини в Чернігові Управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Перша зустріч відбувалася на базі бібліотеки імені Коцюбинського. Там гості змогли дізнатися унікальну інформацію про життя Левка Лук'яненка, Олександра Довженка та Михайла Коцюбинського. Імена цих постатей поступово з'являлися на картах Чернігова.
Це Олександр Довженко і Михайло Коцюбинський, оскільки вони є вересневими нашими ювілярами, тому логічно було розпочати саме з них. Якщо говорити про Михайла Коцюбинського, то він від, від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року проживав в Чернігові, і він наповнював своєю творчістю, своєю діяльністю весь цей культурний простір. І тому, хоча він народився у Вінниці, але ми його вважаємо нашим земляком. А от Олександр Петрович Довженко – це Сосничина, це безпосередньо уродженець нашого краю.
Загалом у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки у нашому місті перейменували сто п'ятдесят вулиць та провулків у межах закону про деколонізацію. А тому на зустрічі обговорювали ідеологічну та культурну цінність нових назв вулиць у Чернігові. У цьому проєкті задіяні дослідники, історики, краєзнавці тощо. Серед спікерів заходу історик Василь Чепурний. Він переконаний, що в умовах повномасштабної війни наше місто має позбуватися застарілих топонімів, які так чи інакше пов'язані з ворогом.
Я маю розповісти сьогодні і про вулицю У Г С Української Гельсінської спілки, тому що тільки перелік е, титулів Левка Лук'яненка говорить сам за себе. Дивіться, політв'язень, борець за незалежність України, герой України, е, надзвичайний повноважний посол, народний депутат кількох скликань, автор акту про незалежність України, зрештою. Е, У всіх країнах, розвинутих країнах європейських, такі люди вважаються батьками нації, засновниками держави. Їх портрети друкують на грошах, ставлять пам'ятники, відкривають музеї і перейменовують, найменовують вулиці, що і ми у Чернігові також зробили.
Заступниця начальника управління культури та туризму міськради Катерина Литвин розповідає, що під час таких зустрічей вони паралельно ведуть запис, аби в подальшому фрагментами про кожну постать створювати міні-сюжети і максимально їх популяризувати серед широкого загалу. На фініші проєкту презентують буклет з короткими інформаційними довідками. З ними можна буде ознайомитися в бібліотеках або ж у закладах харчування.
Ми чітко знали, чому Борисоглібська, чому Василя Стуса, чому з'являються вулиці там Катерини Білокур. Знову ж таки, це не тому, що у нас в Чернігові бракує своїх, це тому, що Чернігів – частина України, і в момент, коли група, робоча група з перейменування вулиць приступала до роботи, на першій зустрічі було вирішено, що ми ділимо вулиці, які на честь героїв сучасної війни, які є там героями України посмертно, тобто вулиці їхніми іменами називаємо, регіональні назви Менська, Батуринська, знову ж таки, це про нашу приналежність.
Також цими вихідними окремими вулицями, про які йшлося на зустрічах, планують провести екскурсії.